Ви просто не можете собі це уявити, настільки важливо, де ви зараз, де ваша увага, там і ви. Ви взагалі не сфокусовані на своєму житті. Значить, ваша увага була десь не там, не на цих хороших результатах, не на своїх планах на життя, не на собі. Хочу з вами поговорити про вашу увагу. Увага – це те, за що бореться взагалі весь світ. Всі новини, всі інстаграм-блогери, ну взагалі всі довкола, вся матриця, скажімо так, система бореться за вашу увагу. І різниця між успішними людьми і неуспішними в тому, що вони концентруються, успішні люди, на тому, куди направлена їхня увага. Тому вони ніколи не підуть з вами просто там. Ідемо, зустрінемося там в кафе, поговоримо, якщо це не веде до їхньої цілі. І зустрінемося там, давно не бачились з кимось, давай ми сходимо там кудись вечором. Цього всього немає у успішних людей, тому що вони розуміють, що вони розфокусовують свою увагу. А таке, як новини, телебачення, різні там реклами і так далі, цього в їхньому світі немає, тому вони цього не дивляться. Вони цінують свій час і розуміють, що увага – це прямо пропорційна їхньому результату, скажімо так. Якщо ви, вставши зранку, починаєте, наприклад, свій день із новин, ви вже розфокусувалися і, наприклад, ваша енергія від теперішніх новин зразу там падає на мінус якийсь чи на нуль. Ви вже планували зробити одне, а вже ваші думки пішли в цю ситуацію, яка там відбулася. Потім відбуваються ще якісь дзвінки до вас, так? Хтось дзвонить з якимось там зі своїм грузпакетом, який треба там вирішити чомусь вам. Потім ви йдете там на роботу, там ще хтось розказує, ти знаєш, як було у того, а що там сталося з тим. Тобто ви взагалі не сфокусовані на своєму житті. Увагу вас постійно забирають. Якщо вам вийде так, що ви сконцентруєтесь на собі, ваші результати удвоюються дуже-дуже швидко. Чому у мене такі класні результати у студентів? Тому що їхня вся увага сфокусована на їхній результат, і вони цьому вчаться. Їх від цього також плющить, тому що вони не звикли, тому що їх постійно розфокусовує, як колись, їхнє все життя.
І через це вони цього навику не мають. А концентрація уваги настільки важлива, що ви просто не можете собі це уявити, настільки важливо, де ви зараз, де ваша увага, там і ви. А якщо ви подивитесь на своє життя, і він такий, якби, життя і результати в житті такі собі посередні, і ви ними не задоволені на сьогоднішній день, значить, ваша увага була десь не там, не на цих хороших результатах, не на своїх планах на життя, не на собі, на якихось там гасіннях пожеж, на вирішування чиїхось проблем, часто не своїх, на там спасанням родичів, друзів і так далі. Завжди щось з кимось стається, і часто люди, особливо в яких є багато потенціалу такого нереалізованого, вони рятують півсвіту, та? А тільки не себе, тільки не реалізують своє життя. І тут цю увагу вам треба направити на себе повністю. Наприклад, якщо ви подивитесь, успішні люди або взагалі не сидять в Інстаграмі, або постять щось те, що корисне для їхньої роботи, що приведе їх до результату. Вони не слідкують ні за ким, вони не активні в тих соціальних мережах, звісно, якщо це не блогери. Ось, і тому ще одна жертва, яку треба прийняти і зробити ось вибір в сторону себе, тобто пожертвувати цими всіма новинами, цими соціальними мережами, серіалами, де ви розфокусовуєте свою увагу. Це дуже багато іде на це енергії. І якщо ви ту увагу всю сфокусуєте на собі, проснулися зранку і над тим, що ви знайшли, над тими негативними переконаннями, сфокусуєтесь на маніфесті, наприклад, маніфест, якщо ви дивились безкоштовний там курс, це якби ціль на життя, хоча б мінімум на 10 років. Ціль цю треба зробити. Що ви робите? Взяти до уваги те, що, наприклад, цей маніфест треба прописати так, не зі сторони, що ви рухаєтеся зі швидкістю черепахи, а що у вас динамічне, там, успішне життя. І прописати це, і коли ви зранку просинаєтесь і згадуєте про свій маніфест, ви розумієте, що у вас немає часу розфокусовувати свою увагу на якісь там дрібниці. Цей маніфест щодня його підсилювати якимось увагою, тою ж і діями, як вже в попередньому році я говорила про цю техніку світлофор. І Успішні люди роблять тільки те, що їм вигідно і що приведе їх до результатів у їхньому житті. Та вони там соціально активні можуть бути, вони можуть вести якісь різні там гуманітарні проекти, але це все веде до їхньої якоїсь цілі життя. Якась у них ціль є, яка зв'язана із цією. Просто так, тому що попросили, мені незручно, я не знаю, як відмовити. І різні такі відмазки, чому ви жертвуєте там своїм життям задля когось, говорить про те, що ви насправді там не впевнена в собі людина і у вас не відбудовані внутрішні кордони, і ви не вмієте сказати ні, тому що ви робите щось для того, щоб вас якби похвалили. В успішних людей такого немає. Вони виглядають такими чіткими, конкретними, іноді жорсткими, я вже про це вам говорила раніше. Тому що вони знають, що ця ситуація, чи ця річ, чи куди мені треба, просять мене сходити, з'їздити, допомогти, забере мою увагу. Цей день вже ніколи не відбудеться ще раз. Тому з такої сторони, якщо підходити до життя, вам дуже легко відмовляти. Тому ви не зможете, наприклад, розмінюватись на такі компроміси, ви не зможете, наприклад, ходити туди, де ви ходили раніше, тому що хтось вас просто запросив, а незручно відмовити. Ця річ, як маніфест і ціль на життя, ціль, наприклад, на 10 років, дасть вам силу і впевненість, а особливо, коли ви почнете до неї йти. Це настільки важливо йти до тої цілі, і якщо ви написали щось таке мілке, щоб, наприклад, себе не розчарувати, бо це найбільше розчарування, насправді, розчарувати себе, і часто цей страх помилки, якраз за ним криється оце розчарування не батьків, там, не друзів, оточення, а себе. А якщо не вийде в мене? І успішних людей такого нема. Вони не загортають нічого в упаковку, в якісь там фантики красиві. Вони чесно признають, у мене є оцей затик, у мене є ця там проблема в голові, я йду її вирішу і піду далі. Швидкість – це їхнє правило.
А увага – це є гроші. Тобто, куди увага, значить там є і гроші. Далі я хочу до цього додати, що та ж увага, наприклад, люди з бідним мисленням скажуть, якщо людина запускає рекламу, наприклад, я це часто бачила, значить у неї бракує клієнтів, їй не вистачає клієнтів, тому вона запускає рекламу, наприклад, це експерт. І часто от люди, які починають якусь власну справу, надіються на те, що їх там порекомендують комусь і надіються на якби збіг обставин, на волю Бога і ще щось, тобто тільки не на себе. Тут же в успішному світі це зовсім навпаки. Ви якщо побачите, самі там гіганти в світі, вони багато інвестують грошей у рекламу. Наприклад, зараз я там вчусь свого наставника, який також навчається у іншого наставника, який інвестує в рекламу $500,000 в місяць. Ця інвестиція в рекламу, вони ціль їхня вже вийти на мільйон в місяць інвестицій тільки в рекламу. Якщо, задумайтесь, якщо людина інвестує півмільйона в рекламу, відповідно, це і вигідно щомісяця так інвестувати, значить, є з цього хороший прихід. І ви впливаєте на свій результат через рекламу, тобто ви збільшуєте увагу до себе, до свого продукту. Це вкрай важливо, просто це треба робити грамотно і з правильними там спеціалістами або вивчити це самому, тому що на цьому ринку реклами дуже багато різних дилетантів і ви можете просто злити гроші. Отже, не бійтесь ніколи, всі ви тут, напевно, що зібрались, ті, хто хоче більшого від життя. І не бійтесь ніколи робити рекламу і платити за увагу, яка буде направлена у вашу сторону. Це дуже і дуже корисний інструмент, тому що таким чином ви привернете саме тих людей, їхню увагу, яких вам потрібно. Запам'ятайте, увага – це є гроші. Тобто, де зараз ваша увага? Якщо не на собі, відповідно, грошей у вас і не буде. Це одне ще таке правило. Далі хочу поговорити з вами про маніфест. Допустимо, це така річ, як мрія на 10 років. Напишіть, будь ласка, мрію на 10 років. Де ви знаходитесь, в якому приміщенні ви живете, це власний дім, чи це орендоване житло, з видом на море чи на гори, і з ким ви живете, який у вас власний бізнес, чи чим ви займаєтесь.
як ви себе відчуваєте. Це важливо, ну, вкрай важливо написати, тому що ви будете на цьому фокусуватись, вашу увагу, і це буде ваша дорожня карта на ці 10 років. Цю дорожню карту можна додати, звісно, пункти, чуть-чуть вона може якби вирости часто в своєму масштабі, тобто ви можете дорости до чогось більшого, але ця дорожня карта дозволить вам легше відмовляти іншим, простіше концентрувати свою увагу і, ну, якби, і делегувати взагалі лишнє, що напряму не залежить від результату в цьому маніфесті. Тобто ви можете спокійніше, простіше найняти цих же ж помічників, людей, які будуть забирати з вас рутину, тому що у вас є маніфест, у вас є ціль всього життя. Але як я пройшлася по своїй практиці, я помітила то, що перший маніфест, який люди пишуть, наприклад, цей план на 10 років, виходить такий, якби дуже розмитий, а його треба зробити чітким і конкретним. І в наступному відео я вам розкажу, як чітко і конкретно його розписати.